Вирішила я сьогодні зранку <laughs> не включати, не вмикати стрім, бо думаю, зараз зацеплюся знову і не діла, і не роботи опять так само буде. Познімала залишки по спеціям після вчорашнього пакування, але здається мені, що я десь комусь щось запакувала, а з залишків не зняла, бо щось там мені начебто так зрительно не сходиться. Потрібно перепровіряти. Так, дістала ось вишеньок. Це я колись від матусі привозила. Три кульочка отаких у мене в морозилці лежало. Поставила розмерзатися. Чомусь придумалося мені пиріжка стіліпати. Ну і дістала фарша, бо не знаю, щось хочеться таке, чи по типу чебурека, чи... Ні, не чебурека, чи по типу біляша, ну, коротше кажучи, щось таке хочеться. І оце не знаю. Ну, біляши то ладно, то проще. То можна замісити тісто, як тоді з лівером підсмажити та й все. А ось що робити з вишнею, чи смажені, чи замісити здобне ну, спекти печені зробити. Не знаю, коли вона розмерзнеться, тут увімкнула і конфорку, але тут ще є свій нюанс, вона з кісточками. І от коли вона добре розмерзнеться, потрібно буде ще якось звідси повиколупувати кісточки, чимось повидавлювати, бо в мене нема того приладдя, яке видавлює кісточки. А коли вона розмерзнеться, хто його зна. Ну, а я принесла сири і зараз буду працювати з ними. Це той, що потрібно покрити другу сторону хоча б жовтим латексом. От зараз покрию ось цю сторону, а вже потім буде видно, чи залишиться ще на якусь одну, на один слой, чи вже і ці головки підуть під прозорий латекс. Спочатку з цим відпрацюю, а вже далі тоді принесу ті дві головки.
І що я хочу сказати? Покрила я, значить, другу сторону. Вистачило мені покрити і другу сторону, і боки повторно. І все. І залишилося в мене тут, ну, якщо поставити отак, о, видно, да, скільки? Ото капелька така. Її не хватить нікуди. Ні на верх, ні на боки, нікуди. А треба ж буде оці дві головки і ще з обох сторон покривати другий слой. Ну, тепер уже буде точно прозорим. І ще ж один раз другу сторону треба покривати ті дві перші головки. Зараз, до речі, принесу, ці приберу, а ті принесу, покажу вам. Отже, ось вони. Це попередні, да? Дві головки мілки, які перший слой, ой, господи, з обох сторін був покритий жовтим, а другий слой ми покривали оцим білим, який начебто стає прозорим. Ну, не всюди він став прозорим, як ми можемо бачити. Бачите, залишаються такі більосі вкраплення, але я зараз не про це. Цей же сир потрібно перевернути і покрити ще другу сторону. А пам'ятаєте, ми з вами гадали позавчора ввечері, потече, не потече. Да? Було в нас питання таке. Ну і хочу вам зараз показати. Ось перша головка. Потекла зовсім-зовсім трішки. А тепер вуаля друга. Красота неймовірна. Біда, біда, огорчення. Виходить, я на жовтий латекс нанесла маркером, ну, маркування вже, да, дату, і що це сир Мілка. Воно висохло. І вже по висушеному опісля я покрила прозорим латексом. І от прозорий латекс отак роз'їв маркер, тільки я не розумію, чому. І покривала в один час, і маркером писала в один час. І чомусь на цьому начебто як більше, чи висохло, чи менше роз'їло, а на цьому більше роз'їло. Ну, далі вибора немає.
Зробити з цим вже нічого не зробиш. Зараз я їх поперевертаю. Бачите, бо тут аж слой, це ще в один слой, просто жовтий. Зараз я їх поперевертаю. Ось тут, де були потьоки і приклеїлося до дренажного килимка, попідрізаю ножицями. От, а покрию другий слой. І тоді вже, як він висохне повністю, тоді спробую взяти маркер і навести, ну, поверх цих цифр та букв, навести ще раз. Ну, якось так. Є, ось, бачите, і тут білюсь. Тут не так видно його якось. Ось отак. Ось біле, ось біле. Таке, як оце ж. Ой, відцепись. Таке, як оце зверху. Так людина гляне, подумає, що то не прокрашений білий сир. <laughs> Ну, але ні. Це ось оцей латекс такий. Баночка ця на Викенштейн іде. Як показав досвід, відмити її це я намагалася з-під якого, з-під теракотового, здається, відмити. Ну, таке собі задоволення. Це можна бовтатися, як то кажуть, довго і нудно, витратити пару губок, і миюче, і води з колодязя напустити насосом цілу кучу, а потім ще ця вода вся піде в яму і буде ще яма повна. Коротше кажучи, легше цю баночку викинути. Зато тепер є у мене этот план, який потрібно виконати. За зиму потрібно декілька з'їсти отаких ікорок, щоб у мене були хоча б штучок 4, жовтий, помаранчевий, не знаю, може ще якийсь візьму. Щоб у мене були декілька баночок на наступний сезон. Бо за цими баночками дуже зручно. Відлив латекс, кришечка закривається щільно, він і не засихає, і зручно в нього кісточку макати. А вузенькі, але високі баночки незручно. Пробувала я, не хочу більше. Ну і з бутилкою також незручно. От я прошлий раз оце ж покривала з бутилки. Ну, геть те задоволення ще.
Ну, все. Ці дві головочки тепер нехай досихають. Досихають. Вони вже покриті з обох сторон в два слоя. Як висохне, попідправляю маркування, що це мілка і коли вона зварена. І, в принципі, все. Залишиться тільки ось цим латексом знову ж таки покрити ті дві залишившися головочки, другий слой. Ну, це ще дня два, ну не обов'язково прям завтра, післязавтра. Видно, як це буде. Буде час, значить, покрию завтра слой. Не буде часу, чи не встигну, чи забуду, значить, це не терміново. Вже він в такому стані, він уже не пересихає, він не потріскається, нічого йому не буде. Так що зі слоєм чи з покриттям латексу в один слой вони можуть лежати і хоч і тиждень лежатиме, поки я до нього доберуся. Взагалі можна покривати одним слоєм латексу, якщо це не на тривале зберігання. Так навіть радять в інструкції, що якщо це не на тривале зберігання, то можна один. А якщо на тривале зберігання класти, то все ж таки краще два слоя. У мене той зелений, що був напівпрозорий, вообще якийсь. Так я ними три покривала, і все рівно були проплешини. Все. Сьогодні з сирами розібралася, щоб нічого не забутися. А зараз не знаю, що зараз. Зараз 10:30, через 1,5 години приїде Вова на обід. Чи вийти на тіктоці в прямий ефір? Поки поприносю все, наладнаюся, вже й потрібно буде закруглятись. Тісто ще рано замішувати. Я ще не вирішила, що мені їх чи таки смаженими робити з цією вишнею, чи печеними. І коли цей фарш тепер розмерзнеться, вчора не дістала. Фарш, напевно, я приберу зараз в холодильник, бо він ще навіть не почав. Він дубовий-дубовий. На ньому ще навіть оцей іній не пройшов.
Приберу, напевно, що в холодильник, може, завтра насмажу. То, мабуть, буде правильніше. Бо сьогодні ще стрім, ще з вишнями треба щось придумати. Ото так.